Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий саме в твоєму житті. Амінь. Бог добрий для тебе. Амінь. І у Бога багато милості прямо зараз в твоїй ситуації. Амінь. Читаю Матвія, четвертий розділ, десятий вірш. Ісус говорить: «Відійди від мене, сатана, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному, або лише йому одному служи». Амінь. Дивіться, сатана спокушав Христа, і він буде спокушати нас. І ми бачимо, як Господь Христос, Він перемагає, перемагає сатану Божим Словом. Амінь. І на що я хочу звернутися зараз увагу? Ось на о, ці речі. На які речі? Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Ось багато людей, вони говорять, що я люблю Бога. І це є оцей момент. Господу Богу твоєму поклоняйся. Поклоніння – це любов твоя. Це твоя любов до Бога. Це твої такі відносини з Богом. Ще раз, любов, твої відносини, твій час з Богом, твоє відкрите серце з Богом. Це поклоніння. Але Ісус сказав, що цього тільки недостатньо. Господу Богу поклоняйся і Йому одному служи. Коли в тебе є час з Богом, коли ти любиш Бога, коли ти проводиш з Ним час в спілкуванні, в молитвах, коли ти нахиляєш своє серце, коли ти сідаєш з ними перед Ним, коли ти з Його Словом, приходить цей момент важливий, Йому служи. Ще раз, цього недостатньо, я просто люблю Бога. Господь каже: Петро, любиш мене, іди паси овець моїх, іди служи, бери відповідальність за людей. І тут точно ті ж речі говорить Христос. Господу Богу одному поклоняйся, люби Бога, проводь з Ним час і Йому служи. Тому, якщо ти любиш Бога, ти обов'язково будеш бачити, як Господь, якого ти любиш, Він веде тебе в служіння. Амінь.